Добрий день! Дякую усім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні познайомимось з тим, як утворюються гірські породи. Але для початку пригадаємо вже вивчений матеріал. Як учені досліджують будову Землі, яку внутрішню будову має Земля, який є взаємозв'язок між зовнішніми оболонками Землі. Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, з яких речовин складається земна кора, на які групи поділяють мінерали і гірські породи за походженням, які бувають корисні копалини, яке значення металів і неметалів у житті людини. Виконаємо практичну роботу, ознайомлення зі зразками гірських порід і мінералів шкільної колекції. Верхня тверда оболонка нашої планети, на поверхні якої ми живемо, складається з різноманітного каміння, яке становить великий інтерес для людства як мінеральна сировина. Отож, з яких речовин складається земна кора? У земній корі налічують близько трьох тисяч мінералів і понад однієї тисячі п'ять сотень гірських порід. Що це за природні тіла? Мінерали – це природні утворення, які складаються з однієї речовини. У земній корі переважають мінерали у твердому стані. У чистому вигляді мінерали в природі трапляються рідко. Найвідомішими мінералами є дорогоцінне каміння – алмаз, рубін, сапфір, смарагд тощо. Найчастіше вони бувають у різних сполуках, утворюючи гірські породи. Гірські породи – це природні тіла, що складаються з декількох мінералів або скупчення одного у великій кількості в земній корі. Наприклад, гірська порода граніт складається з трьох мінералів – слюди, польового шпату, кварцу. Граніт – це будівельний матеріал преміум-класу, який може похвалитися не тільки природною красою, а й довговічністю. Це один із найбільш міцних будівельних матеріалів, тому його активно використовують у промисловому, гідротехнічному, цивільному і приватному будівництві. На які групи поділяють мінерали і гірські породи за походженням? Різноманітність мінералів і гірських порід зумовлена різними умовами їхнього утворення. За походженням їх поділяють на магматичні, осадові і метаморфічні. Розглянемо кожну групу. Метаморфічні утворюються з магми під час виверження вулканів. Це, як приклад, граніт, базальт. Будова магматичних порід залежить від швидкості охолодження магми. На глибині в земній корі вона остигає повільніше, ніж на поверхні. Так утворюються щільні гірські породи. Граніт з італійської граніто, зернистий, найпоширеніша гірська порода на землі.
До найбільш розповсюджених на Землі магматичних гірських порід належать також базальти. Ця дуже щільна гірська порода поширена у Рівненській, Закарпатській і Донецькій областях. Базальт використовують як сировину для виробництва щебеню, наповнювача для бетону. Друга група – осадові гірські породи. Утворюються з уламків давніх порід, які осідали на дні океанів, морів, озер та інших пониззях суходолу. Як приклад, розглянемо осадові гірські породи з лівого боку. Під номером один – пісковик, два – крейда, три – вапняк, чотири – кам'яна сіль. А праворуч – осадові гірські породи, які утворилися з решток рослин. Під номером один – це торф, два – буре вугілля, три – кам'яне вугілля. Третя група – це метаморфічні гірські породи. Утворюються під дією високого тиску і температури. На великій глибині на осадові та магматичні гірські породи впливають високий тиск і температура, розчини і гази, які змінюють їхні властивості та будову. Такому перетворенню можуть піддаватися абсолютно всі види гірських порід. Вони дістали назву метаморфічні, з грецької метаморфіз – перетворення. Розглянемо деякі перетворення. Під впливом певних факторів, того самого високого тиску чи температури, наприклад, граніт перетворюється на гнейс, глина на глинистий сланець, вапняк на мармур, пісковик на кварцит. Які бувають корисні копалини? Усі мінерали і гірські породи, які людина використовує у господарській діяльності, називають корисними копалинами. Корисні копалини поділяють на три групи. Паливні – це кам'яне вугілля, торф, нафта, природний газ. Рудні – залізні, мідні, алюмінієві руди. І нерудні – хімічна сировина – це, наприклад, кам'яна сіль, сірка, та будівельна сировина – вапняк, граніт, крейда. Скористайтесь картою «Корисні копалини України» і з'ясуйте, які з них є на території України. Яке значення металів і неметалів у житті людини? Металеві вироби, які нас оточують, роблять життя простішим і комфортнішим. Ми не можемо собі уявити наше життя без металевих виробів. Ще у давнину люди помітили властивості металів. Їх можна розплавити, а потім надати відповідної форми.
Ще один приклад того, що метали і металеві вироби роблять наше життя простим та комфортним і широко використовуються майже у всіх сферах виробництва. Найпоширенішим у земній корі металом є алюміній. Його використовують для виготовлення різноманітних предметів – кухонної фольги, посуду, віконних рам, телефонів, захисного скла ноутбуків, спортивного і туристичного спорядження, авіабудуванні для виготовлення корпусів, двигунів, інших важливих складових літаків. Розглянемо, як використовують золото. В умовах товарного виробництва воно виконує функцію грошей. У техніці застосовують у вигляді сплавів з іншими металами, що підсилює міцність і твердість золота. В сплавах застосовується для виготовлення ювелірних виробів, монет, медалей, напівфабрикатів зубопротезного виробництва. На планеті неметалічні елементи більш поширені, ніж неметалічні. У природі трапляються самородні неметали – сірка, графіт у земній корі, азот і кисень у повітрі. Частіше у природі неметали перебувають у вигляді сполук, наприклад, вода і розчинені в ній солі, мінерали і гірські породи. Неметали широко використовуються у харчовій промисловості, медицині, фармацевтиці. Щоб краще познайомитися з мінералами і гірськими породами, виконаємо практичну роботу. Тема – ознайомлення зі зразками гірських порід і мінералів шкільної колекції. Для цього нам потрібна колекція мінералів і гірських порід та лупа. Складіть опис зразків гірських порід і мінералів, запропонованих вчителем-вчителькою. Зверніть увагу на ознаки – щільність, колір, прозорість, блиск. Заповніть таблицю у зошити. Пропоную розглянути такі мінерали, як кварц, польовий шпат та слюда, і записати їхні властивості. Узагальнимо. Земна кора складається з мінералів і гірських порід. За походженням їх поділяють на магматичні, осадові і метаморфічні. Усі мінерали і гірські породи, які людина використовує у господарській діяльності, називають корисними копалинами. Проведемо хвилинку відпочинку. Переставте букви в словах і отримаєте побажання на день. Надіюся, що ви справились. Бажаю дня повного енергії та успіху. Домашнє завдання – опрацювати тему «Як утворюються гірські породи». Бувайте!